Эко-парковками и, в частности, газонными решетками, с помощью которых они и делаются. Сейчас я вам покажу два коротких видео, и вы поймете, о чем идет речь. Вот, может быть, видели, что у нас «паркуйся на газоне», до чего это все веде. То есть вы поймете, где это используется, как это выглядит, почему это классно, почему это экологично и чем отличаются обычные газонные решетки, которые, возможно, вы видели или использовали в своих целях, ландшафтные, это зелененькие, черненькие, от бетонных и от тех решеток, которые предлагаем мы. Сейчас. Эти газонные решетки используются не только для экопарковок, они используются в ландшафтном дизайне, благоустройстве территорий, малой авиации, в конном спорте, все, что можно сделать и благоустроить свой участок, укрепить грунт. То есть сама их идея в том, чтобы поверхность грунта была укреплена, сквозь них просачивалась влага, травка росла, и всем было хорошо от этого. То есть люди покупают это для того, чтобы, ну, уйти от асфальта и бетона у себя в загородном доме, в первую очередь. Ну и плюс ко всему, в многих странах, если видели, ездили, то есть преференции, и фишка у них в том, чтобы класть эту решетку, произрастала травка и была эко-парковка вместо асфальта и твердого покрытия, потому что снимается, ну, упрощается налог на землю и на водоотвод. У нас, к сожалению, пока это не работает, у нас интереснее класть асфальт, закатывать это все в брусчатку. Сейчас это ролик просто о идее, о чем идет речь, что такое экологическое строительство с помощью газонных решеток. Если звук есть. Будет ролик короткий, он там порядка 3 минут, о именно самой идее, чем она отличается от традиционного строительства с помощью наших асфальтобетона, а второй краткий 30-секундный о том, как это выглядит в натуре. В Киеве там можно увидеть, к сожалению, пока в основном в частных, ну, и не только в Киеве, вообще в Украине, а на частных территориях.
А в общественном месте, которое доступно, и там, кстати, стоит зарядная станция для электромобилей на нашей экопарковке, это на проспекте Гонгадзе 32Б. Можете подъехать, она большая, красивая, и поймете, как это работает и выглядит вживую. Часто нас еще упрекают в том, что это у нас не будет работать. Но, как правило, это какие-то государственные, коммунальные предприятия или люди, которые заинтересованы в продвижении традиционных материалов строительных. Но они просто не понимают саму суть и отличие от обычных газонных решеток от наших, которые мы предлагаем. Дело в том, что основное отличие – это их прочности и, ну, в коэффициенте нагрузки, который они могут выдерживать. При обычных газонных решетках трава, как правило, не растет по нескольким причинам. Основная из них – это то, что при движении колес, если говорить о экопарковках, они
Чи відомо вам, що в Україні щодня ущільнюється асфальтом та бруківкою близько 50 гектарів родючих земель? Це відповідає площі 90 футбольних полів. При традиційному будівництві знімається верхній шар ґрунту, величезне глибоке корито засипається щебнем, поверхня ущільнюється і закурковується. Таке будівництво призводить до значних викидів СО2 і як наслідок до різних хвороб від алергії до астми. Порушується природний баланс води, тому що опади не можуть потрапити у ґрунт природним шляхом. Опади штучно спрямовуються через системи поверхневого водовідведення та каналізації. В певних місцях вода накопичується, і в результаті ми отримуємо паводки, підтоплення та повені. Рішенням є використання газонних решіток ТТЕ. Газонні решітки ТТЕ – це розподілення, основа та дренаж. Елементи виготовлені з переробного пластику, екологічно нейтральні та мають європейський сертифікат. Решітка стійка до значного навантаження та деформації, має просту систему з'єднання з чотирьох сторін типу шип-паз, яка забезпечує рівномірний розподіл навантаження. Через рівномірний розподіл навантаження на 50 і навіть 100% зменшується шар основи під корито, зберігаються ґрунти та їх якість. Газонна решітка ТТЕ забезпечує надійність та довговічність конструкції, що співставна з вимогами ДБН та ГОСТ. При будівництві з газонними решітками ТТЕ Зберігається екосистема ґрунту та підтримується зовнішній мікроклімат. Ґрунти можуть дихати, а опади повністю просочуються природним шляхом та потрапляють у ґрунтові води. Дощова вода попередньо фільтрується живим шаром ґрунту, перш ніж потрапить в ґрунтові води. Газонні решітки ТТЕ створюють оптимальні умови для росту рослин і таким чином забезпечують стійке озеленення. Така конструкція не передбачає ущільнення і тому ідеально підходить для будівництва без пошкодження чи вирубки дерев. Газонні решітки можуть бути використані в поєднанні з бруківкою ТТЕ або в якості підоснови для інших видів покриття, замінюючи собою шари з основи з щебню, піску та бетону. Газонні решітки ТТЕ – це інноваційне рішення для рекреаційних та заповітних зон, укріплення схилів та берегів. Використовуючи газонні решітки ТТЕ, ви економите кошти на додаткові ресурси та роботи, ви оберігаєте навколишнє природне середовище та закладаєте надійну основу здоров'я всієї вашої родини. Побачте картину в цілому, збудуйте та живіть в гармонії з природою завдяки газонним решіткам ТТЕ.
Это ролик, ну, вы поняли, да, в чем суть? Теперь немножко проще будет общаться с любыми другими решетками вам. <laughs> Зараз ми до цього підійдемо. А зараз просто побачите, як це виглядає вживу, ну, принаймні на відео.
Компанія «Вірні рішення» пропонує найміцніші газонні решітки, системи ТТЕ виробництва Німеччини для екологічних зелених парковок, благоустрою території, ландшафтного дизайну та інших рішень. Системи ТТЕ здатні витримати навантаження до 90 тонн, не потребують основи для легкових автомобілів, є екологічно чистими та найбільш функціональними. Такі газонні решітки зберігають зелений газон, дбають про ваше здоров'я, навколишнє середовище. Це краща альтернатива кам'яним джунглям з асфальту або бруківки.
А тепер можна, якщо є питання, якщо мені дадуть час, можу повідповідати. Ну, в залежності від обсягу купівлі, який, ну, цікавий, да, від 20, ну, по суті, на сьогоднішній день на українському ринку вже, да, з ПДВ. Ну, але ну, порівнювати це неможливо. Це ж одно, що Запорожець з Мерседесом, вибачте, ну, чесно, бруківку з екопарковкою не можна порівнювати. Ну, асфальт бруківку з екопарковкою ні. А можна порівнювати лише з іншими варіантами решітки, якщо бути справедливим. І мова йде про те, що не при будівництві екологічних парковок або інших об'єктів, да, не потрібно робити котлован, знімати багато поверхні і використовувати багато інертного матеріалу, щебінь, пісок і так далі. Не використовується багато робочої сили, це можна зробити одному, вдвох і так далі. Не потрібно застосовувати серйозну техніку. В деяких випадках просто з нашою решіткою ми просто знімаємо поверхневий шар ґрунту, там 3-5 см, просто або газон, і кладемо решітку, засіємо, і вона працює. А, як правило, всі інші решітки, і в тому числі українського виробництва, якщо говорити про бетонні, ті, що найдешевші на сьогоднішній день, з чарунками, які ви бачили скрізь по Україні, під них потрібно робити велику шар основи для того, щоб вони працювали. І ще у них недолік той, що у них немає між собою системи щеплення, а це якраз один із суттєвіших моментів. І дуже часто можливо бачити тут таку картину пограло-повело, коли автомобілі рухаються, вони ущільнюють ґрунт, крізь них нормально не росте трава, тому що під них, як правило, ну, гран відсів засипають, і це все не працює, це як бетон. Окрім всього іншого, чому екологічність, тому що це вторинна сировина. Це дорога, це найпростіше, що можна робити з цією решіткою. І доріжка, і майданчик, і кемпінг, і екопарковка, і проїзд, і так далі. Вартість самої решітки за квадратний метр на сьогоднішній день від 20 євро. Квадратний метр решітки. Може бути дорожче. Чим менше, тим дорожче. Ну, логіка просто в логістиці, в розмитненні і так інших процедурах. Виробництво на сьогоднішній день поки що в Німеччині, лише там. Ми тут робимо, якщо ви бачили, бруківка, яка в неї вставляється, в самі чарунки, тобто для зручності, да, це розмітка, це маркування паркомісць, це всілякі написи, і в першу чергу це для практичності, особливо дівчатам на підборах. Тому що вийшов в будь-яку погоду, слякоть, там сніг, дощ, і ти пішов по доріжці, а не по траві з брудом.